Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні у нас з вами сімнадцятий день Адвенту, і сьогодні у нас з вами молитва – це не слова. Ми звикли, що наша молитва, вона має бути з того, що ми відкриваємо рота і говоримо. Це, в принципі, правильно, але інколи треба робити інакше. В Матвія шість, сьомий, восьмий вірш написано: «Коли молитесь, не говоріть зайвого, бо знає ваш Отець, що вам потрібно». Бог не потребує наших фраз, йому потрібне наше серце. Найглибша молитва – це іноді просто погляд вгору. Мені сьогодні хочеться, щоб ви пороздумували над такою штукою. Чи говорю я з Богом, чи я говорю поруч із Ним? Давайте ще раз. Чи говорю я з Богом, чи говорю я поруч із Ним? Спробуйте сьогодні впродовж дня не просити, а слухати. Включіть реальну дискусію, а не монолог. Це, я думаю, у вас вийде. Це дуже хороша вправа. Інколи приділяти, ну, хоча б раз на тиждень собі такий день, коли ти нічого не просиш, ти навіть не дякуєш, ти просто сідаєш і ти слухаєш. І після того, як ти отримав відповідь, ти дякуєш. Це дуже класна практика. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про нас в тому моменті, коли ти кажеш, що і тобі є що сказати, чи готові ми це вислухати, чи готові ми це прийняти. І для цього ми маємо дійсно закрити рота і відкрити духовні вуха. Благослови нас сьогодні бути тими людьми, які спроможні це зробити, попри ті обставини, попри е, жах, який відбувається навколо нас. Допоможи. Допоможи просто вміти сьогодні сидіти і слухати твій голос. Амінь. Гарного дня, друзі!